Путін вийшов і на камери розповів про контрнаступ ЗСУ. Каже, українська армія пішла в наступ. Диктатор оголосив про рішення. Що насправді відбувається на передовій, це "Фабрика новин". З вами я, Анастасія Федор, і далі про все детально. Володимир Путін вперше публічно висловився про контрнаступ ЗСУ, той, початок якого українське командування не підтверджує. Проте у російського диктатора запитали, а відповідати щось потрібно. Тож Путін заявив, що українські бійці нібито перейшли до наступу. Каже, це буцімто підтверджує використання нашими ЗСУ стратегічних резервів. Але про який саме напрямок на фронті йдеться, президент РФ не уточнив. Зате вже звично заявив про ледь не перемогу у війні. Путін стверджує, що війська окупантів нібито відбили всі атаки українських бійців. Зауважу, що його друг Шойгу теж заспокоює росіян такими фразами. Також президент РФ побачив на фронті буцімто суттєві втрати ЗСУ порівняно з попередніми днями. Але цифри називати не захотів. Мабуть, думає, що всі повинні повірити йому на слово. Якщо, за словами Путіна, Україна перейшла в масштабний контрнаступ, то чим же окупантам вдалося його зупинити? Тут російський диктатор визнав, що армія РФ має проблеми зі зброєю, але це, мовляв, тимчасово. Далі цитата. У Росії поки що не вистачає сучасних озброєнь, проте ОПК розвивається швидко. Усі поставлені перед оборонкою завдання буде виконано. Кінець цитати. Ось так Путін відзвітував про нібито початок контрнаступу ЗСУ, при цьому не назвавши жодного населеного пункту, жодної цифри і жодного факту. Схоже, ця тема для російського диктатора вкрай незручна, адже похвалитися нічим. До речі, Путін майже не коментує бойові дії. За нього це роблять його посіпаки – Пєсков, Шойгу, Конашенков та решта. Востаннє російський цар побіжно пройшовся по цій темі, коли коментував атаку дронів на Москву. Хоча й тоді робив це вкрай неохоче. Навіть російські пропагандисти звертали увагу, що Путін виглядав пригніченим і розгубленим. Тепер же президент РФ фактично за 3 дні закінчив міфічний контрнаступ ЗСУ. Так само, як і за 3 дні взяв Київ. Західні ЗМІ днями теж заявили про нібито початок контрнаступу ЗСУ. Зокрема, The Washington Post. Проте видання послалось на так званих російських воєнкорів, які пишуть про запеклі бої в Запорізькій області. Схоже, бої на цьому напрямку дійсно тривають, проте не такого масштабу, щоб говорити про повноцінний контрнаступ. За даними німецького Більд, ЗСУ просувається від Оріхова в напрямку окупованого Токмака, і втрати росіян там серйозні. Процитую Більд.
Втрати російської армії в районі Токмака за кілька днів становлять не менше 48 артсистем та установок РСЗВ, до 50 одиниць військової техніки, до 12 одиниць танків. Втрати особового складу до 820 вбитими та зниклими безвісти, а також до 1600 пораненими. Кінець цитати. Звідки в німецького таблоїда ці дані, невідомо. Водночас українське військове керівництво лише повідомляє, що Росія намагається оборонятись на запорізькому напрямку. Про це написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, там тривають позиційні бої. За розвитком ситуації по всій лінії фронту ми будемо стежити разом із вами. Для цього обов'язково підписуйтесь на "Фабрику новин", ставте вподобайку під цим випуском. Слава Україні! Зустрінемось!